Трансляції сьогоднішньої. Так, це Янмар А Ф двісті двадцять два. Ми запускаємо до п'ятнадцятого десятого, до п'ятнадцятого жовтня на нього акцію. Коштував цей тракторець з ґрунтофрезою шість, ой, шість, перепрошую, сім з половиною умовних одиниць. До п'ятнадцятого десятого він буде коштувати сім сто, самовивозом сім. Після п'ятнадцятого десятого буде стара ціна сім з половиною. Так, що ми можемо розказати про цей тракторець? Має він рідну краску, має рідну гуму, в хорошому стані передня гума, в хорошому стані задня гума. Має він реверс, важіль реверса біля руля. Має він коробку механіку рядну, повишені, понижені, вал відбору потужності три швидкості вперед, одна швидкість назад. Має він кут нахилу горизонту. Горизонт може бути як автоматичний, так і управління ось важіль механічний. Тобто налаштувати можна вручну кут нахилу такий, як потрібно. Дуже в гарному він стані, не підкрашувався, повністю все робоче. Ось такий от красень. Має він також блокування диференціалу. Має він пам'ять фрези, тобто ви виставили глибину фрези, доїхали до кінця городу, підняли фрезу, потім опустили її на ту ж саму глибину, щоб кожен раз не ловити. Має він фрезу також в хорошому стані. Ось така оригінальна янмаровська фреза. Ножі також хороші. На них ще є оригінальна фарба. Ось дивіться, бачите? І дивлячись по валу на фрезі, ця фреза дійсно мало працювала. Ось такий тракторець до п'ятнадцятого десятого можна придбати з великою знижкою. Акційна ціна мінус чотириста доларів, тобто сім сто умовних одиниць з нашою доставкою. І, відповідно, сім тисяч самовивіз, якщо ви приїжджаєте і тракторець забираєте самі.
Чекаємо вас на Міні-Агро Вінниця. Є великий асортимент японських тракторів на будь-яку потужність, з кабіною, без кабіни. Даний тракторець, який акційний без кабіни, має він тільки дугу безпеки. Ось такий красень за приємною ціною. Чекаємо на вас за адресою місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Будемо раді вас бачити. До нової зустрічі!